В ефірі інформаційна програма «ВЧАСНО» про події в краї розкажуть журналісти редакції інформації. В студії Мар'яна Лошак, Наталя Булеца. Доброго дня. 1 грудня – Міжнародний день боротьби зі СНІДом та порозуміння з ВІЛ-позитивними людьми. Традиційно напередодні цього дня в обласному центрі профілактики та боротьби зі СНІДом розповіли про ситуацію з захворюваністю на Закарпатті. Так, цьогоріч було зареєстровано 61 випадок інфікування ВІЛ. Діагноз СНІД уперше встановлено 36 особам. Разом з тим, наша область залишається найменш ураженою СНІДом по Україні та найбільш прогресивною в наданні медичної допомоги.
Закарпаття залишається останнім за темпами поширення СНІДу. На 100 тисяч населення в краї не здужує близько 28 осіб, тоді як у східних та південних областях показники є набагато вищими. Приміром, на Дніпропетровщині та Одещині це понад 730 хворих на 100 тисяч мешканців. Відрізняється Закарпаття від інших регіонів не тільки за темпами, а й за способами поширення ВІЛ-інфекції.
В Закарпатті основним шляхом передачі ВІЛ є і залишається статевий шлях. Ну от якщо взяти 2014 рік, порахувати, то приблизно станом на 1 листопада в Україні 40% випадків були серед споживачів ін'єкційних наркотиків. В Закарпатті в цьому році 0, ні одного випадку.
Сьогодні на обліку в обласному центрі профілактики та боротьби зі СНІДом перебуває 357 ВІЛ-інфікованих осіб. Із них у 88 діагностовано СНІД. Для допомоги недужим медичний заклад має всі необхідні умови та 100% забезпечений антиретровірусними препаратами, яких вистачить і на перший квартал наступного року. В цьому, зокрема, заслуга міжнародних профільних організацій, серед яких найпотужніша – Глобальний фонд протидії туберкульозу, ВІЛ-інфекції та малярії. Однак, досягши мети, а саме зменшення показників захворюваності в Україні, в 2017 році фонд припинить фінансувати проекти в нашій державі.
Знаючи про це заздалегідь, на сьогоднішній день уже практично 80% пацієнтів переведено на фінансування з державного бюджету. До 2017 року ми перейдемо повністю на державний бюджет. Так само розроблені комплексні плани. Вони навіть представлені і на місцевому рівні. От зараз ми подали проект обласної програми протидії ВІЛ-СНІД на найближчі 4 роки. Маю надію, що найближчим часом це питання буде розглянуто на сесії обласної ради.
Найкращий метод боротьби з захворюваністю – це її попередження. В області систематично організовують інформативні заходи для молоді. Проте не вона сьогодні є основною групою ризику. За статистикою, майже 60% випадків інфікування закарпатців виникають в середовищі трудових мігрантів, як закордонних, так і внутрішніх. Їх, на відміну від школярів і студентів, зібрати в одному приміщенню на лекцію застереження практично неможливо.
Відтак основне призначення Дня боротьби зі СНІДом – це донесення важливих відомостей про хворобу до якомога ширшого кола людей. Відповідні акції відбудуться в Ужгороді 30 листопада та 1 грудня.
1 числа ми плануємо ряд заходів, які будуть відбуватися в школах. З 14 години, приблизно десь до години 17 в центрі нашого міста на площі Театральній також буде відбуватися одна величезна програма, присвячена цьому дню. Коли буде вже темніти в нашому місті, ми плануємо такий хороший великий флешмоб.
Організатори акцій намагатимуться зруйнувати найпопулярніші стереотипи щодо ВІЛ-інфікованих, а також закликатимуть перехожих пройти обстеження, конфіденційність якого медики гарантують.
Працівниці закарпатської міліції у польових умовах, максимально наближених до бойових, навчалися надавати медичну допомогу бійцям на полі бою. 2 місяці це ремесло вдосконалювали 80 жінок-правоохоронців. Іспит здавали на Мукачівському міліцейському полігоні «Шипка» згідно з легендою навчань. Автомобіль з українськими вояками потрапив у засідку сепаратистів, кілька бійців було поранено і знадобилася медична допомога. Працівниці закарпатської міліції, які виступили в ролі медсестер, на відмінно впоралися з наданням першої допомоги. Кожна з 8 десятків жінок-міліціонерів отримала сертифікат про закінчення курсів медсестер.
Ці навчання вони стосувалися до лікарської, до медичної допомоги в умовах проведення антитерористичної операції. Навчання включали в себе слідучі навички: це визначення життєво важливих функцій, це проведення серцево-легеневої реанімації, штучний масаж серця, штучне дихання. Крім того, вони навчалися наданню медичної допомоги при таких ситуаціях, як кровотечі. Вони навчалися накладанню пов'язок на області поранень.
Саме своєчасне надання першочергової медичної допомоги зберігає життя нашим працівникам, нашим патріотам, які боронять нашу державу. Тому це рахую вкрай важливо, і це велика патріотичність і велика свідомість саме наших міліціонерів, жінок, які працюють, і ми ними гордимося.
Кролі – це не лише дієтичне м'ясо та цінне хутро, вони ще й домашні улюбленці. В Ужгороді пройшла єдина в пострадянському просторі професійна виставка продаж вухастих. Серед 30 порід кролів, екзотичних, м'ясних та хутрових, міжнародне журі визначило кращих.
Кролівник Іван цього року має трьох чемпіонів і з гордістю показує переможців. Цих кролів через їхній окрас називають німецькими метеликами. Вухасті до своїх кубків ставляться без ентузіазму, а для їхнього хазяїна, який лише кілька років тому зацікавився кролівництвом, це гордість. Вони потребують особливого режиму харчування, тому навіть на честь перемоги їх не можна ласувати нічим зайвим, шкодує власник.
Кролик, який привик вже, скажімо, на свою піщу, даш йому щось, якби тобі кажеться, що ти дав йому краще, там яблуко або морква, морква буде недобра, він може собі отравити желудок і з того буде проблема. Тобто його не треба поощряти, кормити так, як кормив, і буде все добре.
30 років розводить кролів велетнів пан Василь. Пояснює, хоч тварини і спокійні, але примхливі в догляді. Тому розводити їх важко. Та вже четвертий рік поспіль його сірі велетні збирають чемпіонські титули.
Цього року у мене самка чемпіонка, це вже четверте покоління по одній лінії йде чемпіони. Бабка, брат, сестра. Деколи видно із малості, що він чим собою кролик представляє. Ну, догляд треба за ними дуже великий, він дуже примхливі кролики.
Всього на професійну виставку продаж, яка й досі залишається єдиною у пострадянському просторі, привезли майже 200 кролів 27 порід. Сюди раз у році з'їжджаються кролівники з України, аби придбати найцінніші племінні екземпляри.
Наші кролеводи стараються кролики привозити з-за границі. Це в основному Австрія, Германія, Словакія, Венгрія. Хоча вже судді сказали, що рівень у нас покращується з кожним роком, і що у нас кролики не хужі вже, ніж в Словакії.
У кролівництва хороша перспектива, пояснює пан Юрій. Але для того, аби його популяризувати, потрібні всеукраїнські виставки, а ще й участь у міжнародних конкурсах. Для цього не вистачає фінансів. Все через відсутність єдиної системи спеціалізованих клубів та організацій.
Яскравим творчим проєктом відзначився минулий тиждень у Мукачеві. В рамках мукачівських театральних вечорів місто відвідали кілька провідних українських театрів та гості з-за кордону. Впродовж тижня глядачі мали нагоду переглянути постановки двох львівських, Коломийського та Народного польського театру. Господарі ж Мукачівський державний драматичний театр презентував прем'єру – оновлену постановку комедії французького драматурга Клода Маньє «Блес», втілену режисером Євгеном Тищуком та сценографом Тетяною Глуховою.
Головна тема вистави – гроші. Вони керують нашими вчинками, диктують манеру поведінки та зводять на нівець усі людські чесноти. Молодий художник Блес у пориві кохання піддається на авантюрну пропозицію своєї дами серця та грузне не тільки у боргах, а ще й у брехні. Збоку поведінка головних героїв виглядає комічно, хоча нікому не побажаєш так себе занапастити. Легка у сприйнятті постановка щиро сприймається глядачем, а це значить, вистава сталася.
Я получаю такое огромное удовольствие. Я столько никогда так давно не смеялась, сколько я на этом спектакле получаю вот такого позитивного настроения.
Я хотів би сказати в цілому за цей осінній театральний фестиваль, вечори, як його ми називаємо. Мені вдалося подивитися два спектаклі: один Ужгородський, обласний академічний театр, і один Коломийський. І це третій спектакль, який я бачу. Ну, по-перше, відмічаю, що дуже на високому професійному рівні. Ну, мені подобається суб'єктивно. Я не митець по освіті, але коли приймає публіка, значить, це добре.
Мы начинаем читать вместе. Что-то сложно, ну давай. Мсье, выключите музыку. Ця театральна історія сьогодні отримала друге дихання. Одну з головних ролей у виставі зіграла Олександра Ражик. Це дебют актриси у трупі театру. На переконання режисера, саме у такий спосіб можна сповна відкрити потенціал колеги.
Мария, скорее отправляйтесь спать. Я не хочу, чтобы вас кто-то увидел в таком виде. Люди злые мало ли чего могут сказать.
А в мене такий принцип, я відразу кидаю на головну роль. Якщо актриса впорається, випливе, ну, я дійсно допомагаю, я на протязі усього репетиційного періоду поруч з акторами, і тільки коли вони вже виходять на сцену, до глядачів мене немає. І я вважаю, що цей іспит складено на відмінно.
Увесь театральний тиждень та зацікавленість з боку глядача тими постановками, що впродовж нього демонструвалися, підтвердження потреби загалу у професійному театральному мистецтві. Шанувальники, виховані на якісному театрі, вміють відзначити високу майстерність акторської гри та усіх складових цього синтетичного виду мистецтва. І свою першість у справі розвитку театрального мистецтва на Закарпатті проектом «Золотий листопад» та його резонансом серед громадськості мукачівці вкотре підтвердили.
Конкурс краси «Міні-міс Чарівна перлина» вже в 15-те відбувся в Ужгороді. Цьогоріч змагання маленьких красунь відбувалося протягом 2 днів. Спочатку на сцені обласного палацу дитячої та юнацької творчості пройшла конкурсна частина, під час якої юні перлинки змагалися у декількох етапах: вихід у національному вбранні, авангард, самопрезентація, бабусина скриня та пародія на зірок.
Наступного дня відбувся фінал конкурсу. За головну перемогу змагалося 10 дівчаток віком від 4 до 7 років. Юні перлинки довели, що краса не тільки гарна зовнішність, але й багатий талантами внутрішній світ. Тож звання «Міні-міс Ужгорода. Чарівна перлинка 2014» здобула учасниця під номером 1 Феєш Сабіна. І саме вона за рішенням компетентного журі стала кращою з кращих юних красунь. На цьому наш випуск завершується. Більше інформації розкажемо о 19-й, тож вмикайте нас вчасно. Гарного дня і на все добре.